Апостиль для українців за кордоном. Топ три помилки, які коштують тисячі гривень. Знали, що більшість українців роблять критичну помилку, коли оформлюють апостиль, а з травня дві тисячі двадцять п'ятого ціни зросли в дванадцять разів. Зараз розкажу, як не стати жертвою шахраїв і заощадити тисячі гривень. Спершу підпишіться, будь ласка, на наш канал VisitUkraine і давайте починати. Апостиль – це не просто печатка, це ваш паспорт для документів у ста двадцяти країнах світу. Без нього ваш диплом в Німеччині просто папір, а свідоцтво про шлюб в Канаді недійсне. Ось реальна історія від нашого юриста. Олена з Варшави три місяці не могла влаштуватися на роботу, бо не знала за апостиль. Втратила контракт на п'ятдесят тисяч євро річних. І, на жаль, для наших колег-юристів така помилка трапляється дуже часто. Продовжимо із критичних змін дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми особисто відстежуємо всі оновлення. По-перше, з третього травня нові тарифи на апостиль. Це зростання в дванадцять разів. Друге, апостиль ставиться тільки на території України. Забули документи вдома? Летіть назад або шукайте довірену особу. Третє. Нова електронна система. Швидше, але складніше для новачків. Але не переживайте, я розкажу всі нюанси далі. Перейдімо до помилок, через які люди втрачають гроші, це з нашої юридичної практики. Найпоширеніше подають документи в останню хвилину. Наш клієнт Михайло з Берліна чекав апостиль тридцять робочих днів замість запланованих п'яти і пропустив стипендію вісімсот євро на місяць. Друге, звертаються до псевдопосередників. Схема проста – кошти наперед. Документи зникли, гроші не повернули. І третє, про що рідко згадують, неправильно оформлюють копії. сорок відсотків документів відхиляють через технічні помилки. Саме тому треба знати всі деталі. Офіційні місця для апостилю в Україні. Ми працюємо з усіма цими установами. Міністерство юстиції для документів про освіту, Міністерство внутрішніх справ для документів РАЦС, Державна податкова для довідок про доходи, Міністерство охорони здоров'я для медичних документів. Терміни від одного до тридцяти робочих днів. Вартість шістсот десять гривень для фізичних осіб. Хороша новина: з цими країнами апостиль не потрібен. Польща, Чехія, Угорщина, Литва, Естонія, Латвія, Азербайджан, Вірменія, Грузія, Казахстан, Молдова та інші пострадянські країни. Але правила змінюються. Завжди перевіряйте актуальну інформацію. Маєте питання про апостиль? Не ризикуйте. Наші міжнародні юристи з десятирічним досвідом проконсультують вас. Залишайте питання в коментарях. Відповімо протягом двадцяти чотирьох годин. Підписуйтесь на VisitUkraine. Тут ви знайдете все для життя за кордоном від справжніх експертів. І не забудьте поставити лайк, якщо це відео вам допомогло. Поділіться з тими, кому потрібен апостиль.